Вітаю вас, малята! Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце золотава зірка сонце. На минулому занятті ми з вами з'ясували, що таке сонце. Сонце – це центральне небесне світило сонячної системи, що має форму гігантської розжареної кулі, яка випромінює світло і тепло. А що ж таке сонячна система? Зараз ми з вами це і з'ясуємо. Ми вже з вами знаємо, що наша країна розташована на планеті Земля. А чи можемо ми сказати, де розташована вона? Земля живе у сонячній системі. Сонячна система тому так називається, що у центрі розташоване щедре світило – Сонце, а навколо нього обертається вісім великих планет. Космічні кораблі побували або пролітали поблизу майже всіх планет нашої сонячної системи. Вісім планет, як вісім бігунів на круглому стадіоні, в центрі якого сонце, біжать кожна по своїй доріжці з різною швидкістю. І доки далекі проходять по одному колу, близькі встигають багаторазово обернутися навколо Сонця. Це означає, що кожна планета має свою орбіту і живе за своїм календарем. До речі, орбіта – це уявна лінія, по якій рухаються планети навколо Сонця. І у кожної планети, як і у нас, є ім'я. Вони всі різні і за величиною, і за кольором. Планети розміщені від Сонця в такому порядку. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Якщо уявити, що Сонце – це великий кавун, то Юпітер – це велике яблуко.
Сатурн яблуко менше. Уран та Нептун вишня, а Земля та Венера горошини. Марс та Меркурій зернята проса. Майже кожна планета має супутники. У нашої планети Земля супутник Місяць. У Марса два супутника малюка. А у планет гігантів не один, а по десять і більше супутників. Так що ж таке сонячна система? Сонячна система – це така нібито велика сім'я, яка включає в себе центральну зорю, Сонце і менші об'єкти, які обертаються навколо нього, планети і їх супутники, карликові планети, астероїди, комети, метеорити. Але завдяки технічному прогресу ми можемо дізнатися, як насправді виглядають планети, наша планета Земля і космос. Ми дізналися, що наша планета Земля – це небесне тіло, що входить до складу сонячної системи. Завдяки світлу і теплу сонця на ній є життя, дуже багато чудових краєвидів, про які написано багато віршів та оповідань. І ось сьогодні я пропоную створити аплікацію за текстом вірша Лесі Українки. Вже сонечко в море сіда. Послухайте його і уявіть, про що в ньому розповідається. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне. Для аплікації я приготувала кольоровий папір, клей, клейонку, серветку, ножиці.
Я уявила захід, тому і підібрала ось такі кольори. Сонечко ховається за горизонт, на небі невеликі хмаринки, і останні промінчики сонечка ще залишилися на небі. Це море і лінія горизонту. Вирізую сонце круглої форми з квадрата. Воно вже почало ховатися за лінією горизонту, але деякі його промінчики ми ще бачимо. А це легкі хмаринки на небі. Легкий вітерець і невеликі хвильки. А ще можна зробити човник. Ось такий пейзаж у мене вийшов. Пропоную і вам, малята, створити свій пейзаж, прослухавши вірш Лесі Українки «Вже сонечко в море сіда». Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!